Дидактична гра «Україна яка?» Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Малята, я пропоную вам пограти і сказати, яка наша Україна. Розгляньте уважно картинку і дайте відповідь на запитання. Україна яка? Рідна, родинна, вільна, незалежна, єдина, дружня, багата, гостинна, хлібна, щедра, працьовита, сильна, гарна Україна, квітуча, чарівна, казкова Україна, співуча, кольорова, мелодійна, мудра, мальовнича, історична. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!